Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати вам свої ідеї, як я підготувала до зими свою хурму, інжир та гранат. Ось тут в мене на городі дві хурми. Купляла я її ще в тому році. Вона вже в мене одну зиму зимувала. Це вже її друга зима. В тому році я її просто обкрутила е, кукурузинням, але мені то не дуже сподобалось, то в цьому році ідеї будуть трошки кращі. Спочатку я е, всі свої дерева обробила залізним купоросом. Е, деякі ще в мене дерева з листям, але вже обробітку зробили, тому що день на день не приходиться. Сьогодні гарний сонячний день, тому всі дерева оброблені в нас вже залізним купоросом. Так, першу хурму я вирішила заховати ось в оцю сітку. Хто бачив, ще весною я садила актимідію і захищала її від вітру ось цією сіткою. І внизу в мене там то біле агроволокно. Тут я використала цю сітку, ще забила три таких палки. Це все для того, щоб сітка краще трималась. Потім в мене був ось такий кусок агроволокна чорного, і я їм просто обкрутила ось оцю свою хурму. Це для того, щоб е, і провітрювалась рослинка, ну і так само чорний колір буде потроху притягувати сонце, яке буде зимою. Так що думаю, що не змерзне. Закрутили і ось так обв'язала ниткою. Друга ідея, в мене не було лишньої бочки, тому я використала колеса. Ви вже знаєте, що в мене є вже і город в колесах, колес у мене цих хватає. Тому ось вирішила, що можна так само заховати хурму на городі, бо в нас, до речі, тут поле і майже всю зиму холодний вітер. Так що, як бачите, конструкція ось така. Ну і по цьому принципу так само заховала, ось у мене такий гранатик маленький, були вже приморозки, але він, до речі, в мене ще досі з листочками. Він невеличкий, тому два колеса. А ось так виглядає інжир. Є в мене відео, я показувала, якого я його садила. Ось дивіться, який вже він в мене виріс. Практично в мене тут чотири колеса, тобто більше метра він вже. Не стали ми його не пригибати, не загибати, а ось накрили колесами. І ось так він теж буде в нас зимувати.
Бачите, що так само накрила агроволокном зверху і придавили ось такою О С Б із камнем. Ну і так само виглядає ось конструкція для е, інжира. Забили так само палки, це все для того, щоб конструкція трималася. Е, тут кусок шифера положили, так що він, бачите, на такі палочки, для того, щоб якщо буде дощ, щоб вода стікала просто на землю. Так що ось такі ідеї із колес для захисту моїх рослин. Все, всім пока-пока і до наступних відео.